З природних матеріалів – глини, соломи, дерева чи паперу. В Івано-Франківську відбувся третій етап обласного конкурсу іграшок-сувенірів. Більше 300 творчих робіт представили учні 45 територіальних громад. 12-річний Денис Мазурак з Галича. Власноруч школяр втілив мрію не тільки свою, а й всіх українців. На карті нашої держави він прикріпив найбільший та найпотужніший літак, який знищили вороги під час вторгнення в Україну в лютому 2022 року.
Я зробив наш літак «Мрія», летить над розквітненою нашою Україною, що вона відновиться, буде мирно. Я робив з фетру, шив я з фетру цей літак. Квіти я робив з фетру та фоамірану. І волошки я теж робив з фетру. Всю саму карту України ми її вирізали з пінопласту та покрили її зеленим фетром.
Демонструє свій унікальний авторський виріб з полімерної глини Владислав Угринович. У його руках дракон Малефісента, виконаний одразу у декількох техніках. Хлопець каже, промальовував кожну деталь фарбами, аби підкреслити могутність персонажа.
Ці колючки – це пап'є-маше, а ось це секрет, я це виготовив з <laughs> з клею пістолету. Ось це. Для такого ефекту мінімалістичності, але тут, напевно, не мінімалістичність. Деталізація. Я брав фарбу білу і просто ось так проводив, і в результаті такий білий наліт, і він дуже так гармоніює з роботою.
Уже традиційно конкурс організовує Івано-Франківський державний центр естетичного виховання. Все задля того, аби сприяти творчому розвитку обдарованої молоді. Його директор Михайло Кузбит каже, частина представлених робіт на воєнну тематику. І це є показником того, що діти дуже чекають закінчення війни.
У всіх конкурсах, які ми проводимо, у нас, навіть якщо і не казати напрям, чи тематику, чи там якісь вимоги, діти самі готують на свій розсуд то, що вони бажають і що в них є задумане. Ми даємо можливість дітям себе проявити у всіх своїх, ну, будемо казати, таких бажаннях і задумах, щоб не конкретизувати там геть конкретно. А те, чим дитина живе, чим вона дихає, як вона думає про це, вона це все відтворює. І ви бачите результати зараз, які є сьогодні.
З-поміж усіх представлених робіт незабаром комісія обере найкращі. Переможці будуть нагороджені дипломами. Віталія Куч, Іван Пілецький, телеканал 402.